Від них потерпає вся країна та найбільше села. Дороги в невеликих або віддалених населених пунктах не просто погані, їх подекуди взагалі немає. Наразі це чи не найактуальніша проблема Прикарпаття, порівняно з якою решта відходять на другий план, каже народний депутат України Віктор Шевченко. З робочими візитами він вирушив у села Франківщини. Першим став Галицький район.
У нас дороги немає, у нас одне бездоріжжя. Тільки з'їжджаєте з траси Івано-Франківськ-Львів і, зціпивши зуби, і потихеньку починається їзда. У нас дуже багато проблем з цим, бо тому що багато перевізників навіть відмовляється брати рейси на, наприклад, Вікторів, Комарів, Мединя, тому що вони не хочуть їздити, бити свої автобуси. Нема дороги, кажуть, поки у вас нема дороги, ми туди їздити не будемо.
І це навіть не віддалене гірське село. До Івано-Франківська звідсіля лише двадцять кілометрів. Здолати їх можна за чверть години. Чимало мешканців Вікторова, населення якого налічує близько двох тисяч, працюють в обласному центрі та часто добираються до місця праці з запізненням, а позбуваючись через це роботи, вирушають на пошуки кращої долі за кордон. У сусідніх селах аналогічна ситуація.
Найбільше чергу це нас болить, це є дорожнє покриття, яке сполучує і районний центр, і обласний центр. Того, що в нас дуже багато людей працюють в місті Івано-Франківську, в місті Галичі працюють, бо основне місце роботи там, в районі і в області, в селі немає таких задіяних дуже багато спеціалістів, тільки то, що в бюджетній сфері працюють вчителі і сільські медики.
Якісне дорожнє покриття – першочергова необхідність і запорука порятунку прикарпатських сіл від занепаду, а також одна зі складових їх майбутнього розвитку, впевнений депутат Верховної Ради. Віктор Шевченко пообіцяв місцевим мешканцям свою підтримку та допомогу.
Основним моїм пріоритетом буде реконструкція цієї дороги, і вона буде зроблена, ця дорога, найближчим часом, я постараюся все для цього зробити. Причому по технології, аналогічній технології Івано-Франківськ-Львів, тобто з гарантією за десять років і за ціною, яка в три рази нижче, ніж те, що робилось, ті дороги, які робились до цього.
Перші кроки для вирішення найактуальнішої проблеми будуть зроблені вже найближчим часом, обіцяє Віктор Шевченко. Після візиту до Галицького району він вирушив на Калущину, свій безпосередній виборчий округ.